Всім привіт! Сьогодні поговоримо про перелів і про пересадку. І ще про шахраїв. Да, кстати, люди дуже от дзвонять і кажуть, що їх намахують. І так на, на ринку нам кажуть, що присилають замість лимонів, е, що прислали яблуні недавно.
І сою,
І, і сою, коротше, що хочеш. Ну я не знаю.
<laughs> і боби, і все на світі.
От треба тільки в провірених, звісно, заказувати. Дивіться, а це ще я казав, що перелятий. А, да, да, він, коротше, плачевний.
А бачиш, в нього на коріннях аж цей повиходила, сіль повиходила.
Плачевний.
Чи...
Чуєш, а що це таке? От часто попадається в, в магазині землі, і так, от, от такі е, жовті, е, такі ніби пшоно, воно, воно лопає.
А це перліт чи що це? А, це... А, лопає?
Да, це якийсь, коротше, типа шкідник чи що. Ну, часто попадається. Блін, а реально, як його спасти? Надо спасати.
Отак і всю цю...
Або, бачиш, дивись.
Ага, ніби яйці якісь.
Або, да, ніби яйця якісь. У мене...
А може це шкідник був? Та?
Дивись.
Але ж ця магазинська земля, вона прожарена йде.
Да, диви. І воно прям стріляє, диви.
А,
Може хтось підскаже, що це таке. Якісь лічинка, лічинка щось.
да, ж таки.
Ні, це мені часто попадається таке, але я не... Ну не в моїй землі, іменно в землі магазинській.
Магазинська.
І дивіться, що вони додають. Це щебінь мелкий чи що. А воно ж мелкий щебінь, йому ж холодно. Це навіть не перліт, а якийсь мелкий щебінь. Та ти що? І все. Ось це тобі. Це, кстати, він десь за, за рубежжя цей. Приве, привезла мені Олексіївна його. Та ти що?
Ні, то ж вона пересаджувала потім у свій гру.
Та ж вона, ну вона пересаджувала. От вона пересаджувала в цей магазинський чорний чи що. А тут ще якісь, бачиш, режі є, ще щось перегной, щось таке вони вже тут напхали. Цю землю. Він, звісно, з плодами класний лаймкват.
Ну, постараємося його відчухати.
Все, давай, я його не буду довго його.
Е, бо купили відро. Покажи.
Да, зробив знизу дирки, чотири дирки.
Відро пластмасове гнеться. Ну, покажи руками, як воно гнеться.
Ну, ну гнеться, реально гнеться.
Угу.
Всипав туди. Ой, кстати, мав поляти. Слабеньким раствором марганцовки, дивіться, чуть. Ну, багато трошки таке. Все. Якісь червоні, що хочеш є, блін.
А може це щось вони додають?
Та я не знаю, вообще ужас. Що це вони таке додавали, дивись.
А коріння, подивись, якесь сіль вібрало, чи що це?
Та це вообще сипеться, сипеться, корінь сипеться. Добре, що ми його пересаджуємо. Так, все. Вот, на, на низ нічого, ні щебня не сиплю, ні керамзиту.
Ні дренажу, нічого.
Тільки на дирки зробив, сипав землю і все. Вот. І свой, вот мой, вот така земля. Я вже вам покажу. О, оце моя земля. Такі землі вони ростуть і балдіють. А не от оцему щебню, що вони насунули туди.
Да. Бачиш, як буває. От купи в магазині і чекай, поки воно буде рости. От, засипаємо його і трамбуємо добре.
Але ж в них там вони теж ростуть, але просто ти вже знайшов в себе, як, що вони хочуть.
Да, я знаю, що вони хотять.
То, що в нас були, написали недавно теж коментарі, що цитруси не люблять попілу.
Да, написали, що цитруси попіл не люблять. Люблять вони попіл, особливо зимою, ну в невеликих дозах.
Не пере...
Невеликих, невеликих дозах це раз у дві неділі, а не кожну неділю і це. А може і взагалі раз в місяць. Бо тоді защолується земля і все, і вона тоді не росте, якщо багато попілу.
А так попіл трошки підсушує, коли зимою перелив, вона не дає е, так переливатися, правда?
Да, да, він підсушує землю.
Трошки підсушує землю.
Літом то, літом то не треба його.
Бо дуже суше землю тоді.
Він дуже сушить землю. Все, дивись. Якраз вгадали з відром. І от, от коріння оці, коренева шейка, вона повинна бути наверху. Ми ще трошки підсипемо.
А оце покажи, подивися, <clears throat> як його щитівка побила.
Щитівка їх побила. Да, от.
Де лопнуті.
От кора. Здерта кора, де особливо от вона гора.
Угу.
О, бачиш, здерта кора, лопша. Це щитівка, всі соки. І, да, і тоді вона липка, таке дерево, липке.
Вона чіпляється на стовбур, де молоденька кора, і висасує що, соки, і починає кора лопати. Це слаб, це взагалі дуже страдають від цього молодого, молоді садки, молоді дерева і так само вазони.
Да.
Так що найкращий препарат це по весні і по осені, це препарат Б тридцять.
Вообще.
Ним збризкувати.
Да, да, да.
Він робить плівочку таку, що вона не дихає під ним.
Расту... Слабенький раствор марганцовки, буває нематоди. Хробач... Хробачки такі білі.
Можна при... ще поляти під корінь, якщо є щитівка актарою. Тоже хорошо на літру води по влажному корені підляти, і тоді теж допомагає хорошо від щитівки.
Ні, ну реально йому плохо було. Так, ще є один у мене вазон. Я рік назад я знімав, так і називається він, перелів лимона.
Колись
В мене на відео. От, от побачите, теж корінь був такий малесенький, вже все зогнило. Я його пересадив.
Забув про нього, там десь колись на вулиці поливав, і він такий гарний виріс. Це був павловський сорт. І я повністю, коротше, його зрізав і перещепив на каферський лайм. І це за від початку літа, подивіться, скільки нагнав листків, і це все повністю каферський лайм. Він ще вибивав лимон з боку, але я його це все обрізав. От на три ветки я щепив. Покажи. Вот, каферський лайм. Кстати, теж на нього там підкапувало чуть-чуть. І бачу, що знову хоче пересадитися. Я його вже не пересаджував від початку літа, від весни. Повинен бути хробак, бо земля дуже мілко перебита. Хробак теж шкідник. Добре робить. Ну, дивіться, тут коренева система лучша. А, мені... Ох, як пахне цей. А, отако я роблю. Коріння трохи лучші. О, бачите, які коріння у моїй землі. От дивіться. А він був повністю, якщо ви бачили, перегнитий. Дивіться, який корінь. Бачите, сухо. Лучше, щоб воно не доляти, чим переляти. От. Все, дивіться, який корінь класний. От тако я роблю. Його. Чуть-чуть збудоражу його. І зараз ми пересадимо більшу ринку. Все. Такий красавчик. Правда красивий був?
У нього листочок вісьмерочкою.
Да, листочок вісьмерочок. А от на такому пенькові зробити прививку. От я її зрізав прям пеньки.
А ти кожну гілячку привив?
Да, три гілячки. От одна, друга, третя. О, кстати, треба поснімати ще ленти. Вони що, самі ніби порос. А от, я поснімав їх. Десь і все видно. Місце прививки. Ну, де? Добре.
Нині тепло в теплиці. двадцять два градуси, сонце вийшло, реально жарко.
Жарко, да? А вот я в майці сижу.
Угу.
Вообще тепло.
Да, класно. Ну, от, новогрузинський.
Да, кстати, достигає вже. Ну, грузинський.
Мандаринка. Тоже питала жінка, як формувати кущ.
Да, куш лимона.
Чи мандарину
Я би зараз показав, но на зиму не хочу.
обрізати, да?
Обично обрізається на весну, коли, коли вегету, вегетує.
Або пригинати.
А от, ти показував, да? Навіть не, нитки я не піднімав.
Або ниточка обірвана.
Це я пригнав.
Це він притягував. Бачите, як викривилися гілячки донизу, ніби шариком він формується.
О, ти ж його підсипаєш?
Да, треба землі трошки більше взяти. Ну так. Все, відро він в цих відрах класно росте. Люблю ці відра пластмасові м'які. Блін, а в нього запах такий класний в цього каферського.
Я не чую. У мене після корони нічого не чути.
За скільки в тебе вже? Два роки після того?
Два роки нічого не чую. Лимони вже подостигали, як грушки висять жовті.
Так, ну є, ще та є, ще чуть-чуть підсиплю. Що, йдемо трошки. Зараз знімемо. Блін, Галя, давай будемо зривати їх, що ці плоди? Такого кота не
Він так тут любить, він як сюди, як в цьому, в оазісі.
Ага.
Дивіться, що в дід, в діда нашого стоїть. Бражує.
Ага, вино, вино, вино домашнє. Да, дід теплиці його. Що, зірвати інжир? Подивимося, який інжир всередині. А?
Що достав?
О, о! Високо не можу достати. Кстати, треба оце листя вже пообривати вже.
Інжир вже в сплячку падає.
Да. О, достав інжир.
Що?
Подивимося, пригнути. Опа.
О, клас.
Угу. Да, да, бачите, такі серцевинки, руки грязні, не будемо зараз його поки їсти.
Солодкий.
Ананас, покажи. От ананасик.
Що він ще?
Чого, цього року дуже гарно виріс. Такий був маленький. Правда, колючий, бо є сорт не колючий, а це колючий сорт.
Ще поки є, вже ніби що, з четверга показує морози.
Да, вже показує взагалі там щось до семи градусів. Ми ще не палили. Ще, ще поки теплиця собі. Класно це, що теплиця в землі, не треба палити її. До самого, можна сказати, до зими. От зараз вже, яке сьогодні число вже?
чотирнадцять.
чотирнадцяте листопада і ще два взагалі не палили.
А є такі теплиці, що на верхові і вже люди палять.
То, то воно. Да, я знаю, і ти знаєш. <laughs> Да, під, під Києвом один хлопець, то він вже пропалює. Е, банан. Ну, правда, у нас банан не підходить. От сніми банан. Банан в плачевному состоянии, конечно. Він і не живе, і не вмирає, як то кажуть. Бо тут в теплиці дванадцять шістнадцять, а йому треба, щоб постійно була висока температура.
Це вже наша друга спроба, третьої вже не буде. <laughs>
Да, перша спроба була банана в хаті, так що не со...
І папая була в хаті.
Да, да, так що не, не советуємо. Хто, в кого висока температура, да.
Да, в кого постійно жарко.
А хто в кого тільки ну, перепади такі, як у мене, а то й більше, все. Не советую зовсім. Бо мені деякі кажуть, о, тобі треба ще папаї. Було вже.
Було.
Було.
І банани були.
І банани вже було. Це друга спроба, все, третя жінка казала, не буде.
Ні. Цитруси — самий оптимальний варіант.
Да, вони неприхотливі, от ви самі бачите, ростуть. Перезимовували того року, у мене було таке, що на нижче десяти градусів падала температура. І нічого їм нема, класно собі. А на віранді, пам'ятаєш, пару років назад, що в нас не було теплиці, то е, до нуля падала. До нуля падала, коли морози були під двадцять, віранда не отоплювалася і було таке, що ноль, і все. І нічого їм не було. Просто в ту, коли дуже холодно, не поливати їх. Хай лучше буде воно їм сухо. Бо якщо ще їх поливати, холодна е, земля з водою, і вони тоді пропадають. Все, друзі, отак коротенький такий обзорчик. До зустрічі.